Facciamo è chiaramente quello ai ragazzi di
A fuggire, lui la rincorre fino a farla rimanere a terra apparentemente.
contattarci o di eh,
Cecchettin e dell'ex fidanzato Filippo Turetta, enorme.
Sono gli ultimi fotogrammi dei due insieme.
Io mi chiedo qua la motivazione.
Mila in favore di Cecchettin Elena, centomila in favore di Cecchettin.
Домашнє насилля – це не просто шрами, які можна побачити. Це ще й ті, що глибоко заховані під шкірою, у серці, у пам'яті. Це система, отруйна, витончена, мовчазна. Це удари, крики, маніпуляції і фінансовий контроль. Це залякування, що ховається за замкненими дверима, у сімейних світлинах, у постійному повторенні, немов мантри, усе добре. А ще це мовчазна згода суспільства, яке відвертає погляд, доки не стає надто пізно. одинадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року Італія прокинулася інакшою. Країну сколихнуло звіряче вбивство Джулії Чекеттін, двадцятидворічної студентки, що була знайдена мертвою. Тіло покинуте з ознаками жорстокого насильства. Підозрюваний її колишній хлопець Філіппо Туретто. Його рука, як з'ясувалося, не вперше піднялася на неї. Але цього разу він пішов далі, занадто далеко, щоб можна було щось виправити. Цей злочин став не просто особистою трагедією для родини Чекеттін. Він розірвав тишу, проломив стіну, за якою ховалися десятки, сотні, тисячі подібних історій. Джулія стала символом, ще одним обличчям у нескінченному списку мучениць, чиє життя обірвалося через феміцид. Її смерть запустила ланцюг, масові протести, телевізійні дебати, сльози батьків у етері, холодний погляд поліціянта перед камерами. Вона стала голосом тих, кого більше немає, голосом з того світу, свідченням того, що насильство – це не приватна справа, а злочин, і мовчання – його співучасник. Вона не була просто жертвою, вона стала символом цілої країни. Це історія Джулії Чекеттін, яка змінила Італію назавжди. Вітаю, пані та панове, я Хастур. На календарі середа, на годиннику п'ятнадцята година, а це означає, що прийшов час братися за лупу. Тінь Джулії.
Падуя, п'яте травня дві тисячі першого року. В один із перших теплих весняних днів на світ з'явилася дівчинка, якій судилося стати символом не лише втрати, а й надії. Джулія Чекеттін, донька Джіно Чекеттіна та Моніки Камеротто, зростала у родині, де панувало тепло, підтримка і взаємна повага. У неї був брат Давіде та сестра Ілена, найближчі люди, з якими вона ділила дитячі спогади та підліткові тривоги. У дві тисячі двадцять другому році їх родину спіткала перша велика втрата – померла мама. Джулія, попри свій вік, взяла на себе роль опори, стала плечем для батька й сестри. Вона не лише тримала на собі домашній лад, а й не відмовлялася від власної мрії. Вивчала біомедичну інженерію, мріяла створювати медичні прилади та рятувати людей. Для неї це було не просто кар'єрою, це була місія. Поклик душі допомагати тим, хто страждає. Саме в університетських аудиторіях дівчина познайомилася з Філіппо Туретто. Стриманий, замкнутий, не схожий на інших. Можливо, саме ця тиха серйозність здалася Джулії ознакою глибини. Вони почали зустрічатися. Їхній зв'язок тривав майже три роки. Проте, як зізнавалася сестра Джулії, Ілена, вона одразу відчула, що щось з цим хлопцем було не так.
Він був надто зациклений на контролі. Мені він не сподобався з першої зустрічі, але вона була світлом у нашому житті. Її усмішка могла розтопити будь-яке серце.
Пригадувала Ілена. Філіппо з часом почав втрачати маску, ревнощі, маніпуляції, постійні перевірки, поганий настрій, якщо Джулія проводила час без нього. Восени дві тисячі двадцять третього року поведінка Туретто стала ще більш нестабільною. Він почав говорити про депресію, про бажання самозгуби, про те, що не уявляє майбутнього без неї. Але за цими словами не було крику про допомогу чи шарму, темної романтики. Це був простий та дурний шантаж.
Його поведінка демонструвала класичні ознаки аб'юзера: маніпуляції, ревнощі, контроль.
Зазначила одна з психологів, що консультувала слідство. Джулія поступово усвідомлювала, що її тягнуть на дно. Вона наважилася розірвати ці стосунки. Остаточно, без будь-яких але. Однак Філіппо не прийняв поразки. Втративши її, він утратив владу, а разом з нею і себе. Він продовжував з'являтися у її житті, то нібито як друг, то з новими емоційними вибухами. Зовні прохолодна посмішка, усередині кипіння образи, болісної власницької одержимості.
Ілена розповідала, що її сестра почала змінюватися, ставати все більш закритою, виснаженою. Туретто змушував її виправдовуватися за кожен крок, за кожне повідомлення, за кожну хвилину поза його увагою. І коли стало очевидно, що повернення не буде, у нього визріла остання ідея. Жовтень дві тисячі двадцять третього. Філіппо купує ніж, чорні сміттєві мішки, рулон скотчу, ганчірки. Починає вивчати маршрут до віддаленого місця, місця, де ніхто не побачить, де ніхто не почує. Він репетирує шлях, перевіряє укриття, планує, немов готується не до злочину, а до хірургічної операції. Холодно, точно, схематично. Його остаточний жест – це не крик болю, це вирок. І Джулія не просто жертва, вона ще одне ім'я у щоденнику феміциду, ще одна, яку не врятували, але про яку мають знати. Бо інакше мовчання перетворюється на підтримку, а тінь, що вкрала світло, знову повернеться. Що якщо найжорстокіше вбивство – це не випадок, а прояв системної несправедливості? Остання подорож Джулії. одинадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року, субота. Сонце сідало за горизонт, сповиваючи вулиці прохолодою осені. Близько вісімнадцятої години Джулія Чекеттін, двадцятидворічна студентка й донька добре знаної у Вігоново родини, виходить з дому разом зі своїм колишнім хлопцем та нинішнім, так би мовити, другом Філіппо Туретто. Вони прямують до торгового центру в Маргері. Офіційна причина – купити туфлі. Джулія готувалася до випускного, і цей вечір мав бути звичайною прогулянкою, як і сотні до того. Але це буде її останній вихід з дому. Відомо, що пара провела декілька годин у торговельному центрі. О двадцять першій нуль дві Джулія оплачує вечерю в McDonald's за себе і за Філіппо. Камери фіксують, як вона стоїть біля каси, спокійна, усміхнена. Якби ж хтось знав, що це останній момент її життя, коли вона почувається в безпеці. О двадцять другій тридцять останні кадри з камери відеоспостереження. Пара покидає будівлю. О двадцять другій сорок три Джулія надсилає коротке повідомлення своїй старшій сестрі, Ілені, яка навчається у Відні. Це її останній цифровий слід. Після цього зв'язок обривається, і Джулія зникає. Наступного дня близько тринадцятої тридцять батько Джулії, Джіно, стурбований мовчанням доньки, звертається до місцевої поліції із заявою про зникнення. І водночас Ілена, відчуваючи внутрішній холод тривоги, починає діяти самостійно, розміщує публічні звернення у соцмережах, закликаючи допомогти знайти Філіппо Туретто. І цей крок виявляється вирішальним.
Невдовзі хтось із жителів Вігоново відгукається. Очевидець розповідає, близько двадцять третьої п'ятнадцять він став свідком жорстокої сварки на автостоянці. Лише за сто п'ятдесят метрів від дому Джулії. З балкона він бачив, як хлопець кричить на дівчину, хапає її і тягне. Вона благала про допомогу. Очевидець телефонує до служби сто дванадцять. Але всі екіпажі зайняті. Найближча патрульна машина за сорок п'ять хвилин їзди. Ніхто таки не приїхав. Наступна нитка – записи з камер промислової фабрики у містечку Фоссо. Зернистий, тьмяний запис. Туретто жорстоко б'є Джулію. Вона намагається втекти, він наздоганяє її і б'є ззаду. І врешті тягне закривавлене тіло до багажника свого чорного «Фіат Пунто». Починається масштабна поліційна операція. В італійських новинах заголовки, прямі етери, мапи, гіпотези. У справу втручається Інтерпол. Коли з'ясовується, що Туретто перетнув кордон з Австрією, батько Джулії звертається до громадськості вже англійською та німецькою мовами. Його відеозвернення поширюється соцмережами. Поліція видає європейський ордер на арешт за підозрою у викраденні та вбивстві. Через тиждень, вісімнадцятого листопада, поворот, на який сподівалися, та водночас якого всі боялися. Поблизу озера Барчіс, у важкодоступному лісі П'янкавалло, спеціально навчені собаки служби цивільного захисту натрапляють на слід. У печері, розташованій на висоті близько п'ятдесяти метрів, знайдено нейлоновий пакет. Усередині тіло Джулія Чекеттін, двадцять два роки, закатована, закопана, покинута у холодній землі. Судово-медична експертиза, проведена першого грудня, виявляє на тілі понад двадцять ножових поранень, хоча за деякими джерелами не двадцять, а сімдесят п'ять. Жорстокість просто патологічна. Тим часом Філіппо Туретто намагається втекти ще далі. Однак двадцять п'ятого листопада його авто зупиняється. Пальне закінчується. На аварійній смузі автобану поблизу Лейпцига поліціянти знаходять його, змученого, збайдужілого. Його перші слова звучать холодно, відсторонено.
Я Філіппо Туретто. Я вбив свою дівчину.
Того ж дня його екстрадують спеціальним рейсом В П С Італії. Літак приземляється у Венеції. Туретто конвоюють до в'язниці Верони, а країна знову прощається зі своєю донькою. Гнів нації.
Коли Джулію Чекеттін знайшли мертвою у нейлоновому мішку, заховану у печері поблизу озера, країна застигла у лиховісному мовчанні. Однак мовчання було нетривалим. За лічені дні ця трагедія переросла у національний крик, гнівний, розпачливий, незадоволений. Те, що спочатку сприймалося як чергове жорстоке вбивство, дуже швидко отримало інше ім'я – феміцид. І це ім'я палко закарбувалося у свідомості всієї Італії. Феміцид або фемініцид – це не просто вбивство жінки, це вбивство тому, що вона жінка. Це злочин, коріння якого проростає у ґрунт нерівності, домінування й контролю. Термін, запроваджений кримінологиною Діаною Рассел у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, відділяє цей злочин від звичайного гоміциду. Його мотивація глибоко гендерна і, як у випадку Джулії, смертельно небезпечна. двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року – День боротьби з насильством проти жінок. Італія палає в протестах. Вулиці Риму, Мілану, Турину і Флоренції переповнені. Тисячі чоловіків та жінок тримають у руках портрет Джулії. Вона не просто жертва, вона символ. Символ того, що терпець, ну нехай буде, урвався. Сестра загиблої, двадцятитрирічна Ілена Чекеттін, постає перед нацією не як звичайна скорботна родичка. Її слова прорізають етер немов лезо. Вона не називає вбивцю ефімерним монстром. Вона називає його тим, ким він є.
Здоровий син патріархального устрою.
У цьому реченні вся суть. Туретто не виняток. Він продукт системи, яка терпить, толерує, а іноді й заохочує пригнічення, жорстокість і насильство, спрямовані на жінок. Десять тисяч людей прийшли попрощатися з Джулією. Серед них прем'єрка Джорджія Мелоні, преса, політики, звичайні люди. Усі вони визнають. Це не просто трагедія, це вирок суспільству. Виснажений батько Джіно Чекеттін звертається до світу, благаючи про допомогу, знайти свою доньку. Але допомагати вже пізно. ЗМІ удень транслюють історію, що стала прецедентом. Мітинги, хода, жалоба, свічки, банери та гасла. Все це не реакція на окремий злочин, а відповідь на системну та стару хворобу. Обурення масове, протести щирі. Люди не вірять, що Джулія загинула просто так. Це не інцидент, це система, що дала тріщину. Суспільна реакція ламає старі наративи. Люди більше не хочуть чути про аномальних психопатів чи необґрунтовану жорстокість. Усе можна пояснити. Туретто вбив Джулію, бо не зміг змиритися з втратою контролю, бо вона сказала ні, бо наважилася піти. Це класичний паттерн. Ескалація інтимного насильства до фатальної кульмінації. Понад сімдесят п'ять ножових поранень. Це не імпульс, це вирок.
Кривавий акт покарання за непокору. Смерть Джулії шокувала Італію, але ще більше шокував лист її сестри, який кинув виклик усьому устрою країни. Слова Ілени Чекеттін стали каталізатором суспільного пробудження. Її промови поширюють соцмережі, цитують газети, підтримують молодіжні рухи. Вона не дозволяє суспільству відвернутися. Вона змушує дивитися у дзеркало. І те, що суспільство там бачить, шокує його. Нова хвиля активізму охоплює країну. Освітяни, студенти, батьки, організації. Усі вимагають не просто розслідувань, а реформ. Вимагають змінити підхід до виховання, культури згоди, ролі жінки в суспільстві. Вимагають не просто покарати вбивцю, а запобігти наступному. Італія змінилася, але чи вистачить болю одного вбивства, щоб змінити увесь хід історії країни? Вбивця. третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року Венеціанський суд виніс вирок, що назавжди затаврував Філіппо Туретто довічне ув'язнення. Суд визнав його повністю осудним, розплутавши павутину його холоднокровного плану. Список знарядь, які він ретельно підготував – ножі, клейка стрічка, лопата, сміттєві пакети – став беззаперечним доказом умисного, зневажливого вбивства. Прокуратура виклала ці предмети перед судом, як мозаїку зла, що розкрила наміри Туретто знищити Джулію Чекеттін. Судовий процес, що розпочався двадцять третього вересня дві тисячі двадцять четвертого року, оголив жахливі деталі. Туретту звинуватили в умисному вбивстві з обставинами, що обтяжують, злим умислом, брутальністю, жорстокістю, переслідуванням і неналежним поводженням із тілом. Кожен доказ, від записів камер спостереження до знахідок у печері біля озера, малював портрет людини, яка діяла з моторошною рішучістю. Суд визнав його винним у вбивстві, викраденні та приховуванні тіла, але звинувачення у жорстокому поводженні та переслідуванні відхилив, залишивши неприємний присмак незавершеності. Окрім довічного терміну, Туретту зобов'язали виплатити сімсот шістдесят тисяч євро родині Чекеттін. Однак ця сума ніколи не залікує їхньої втрати. Батько Джулії, Джіно, стояв перед пресою із сльозами в очах, але з твердим голосом.
Ми втратили нашу доньку, але сподіваємося, що її історія врятує інших.
Його слова стали не лише епілогом трагедії, а й закликом до змін. Сестра Джулії Ілена перетворила свій біль на зброю, ставши голосом боротьби проти феміциду. Її промови запалювали натовпи, а вбивство Джулії разом із убивством Джулії Трамонтано у травні дві тисячі двадцять третього сколихнуло Італію. По всій країні прокотилися протести, що вимагали культурної революції та припинення домашнього насильства. Справа Джулії Чекеттін увійшла в історію не лише як трагедія однієї родини, але й як поворотний момент у боротьбі з епідемією насильства. Її ім'я стало символом, що гартує тисячі голосів, що кричать «Досить!».
Вбивство Джулії – це не просто злочин, це дзвінок національній свідомості, який не можна ігнорувати. Джулія Чекеттін хотіла просто жити, закінчити навчання, подорожувати, сміятися, бути вільною, допомагати людям. Вона мала плани на майбутнє та мрії, які в неї забрав інфантильний виродок. Її життя обірвалося жорстоко, не випадково, не раптово, а як наслідок системи, яка роками мовчала, коли чоловіки вважали жінок своєю власністю. Це не просто історія про втрату, це розрив між поколіннями, між тим, що ми звикли терпіти, і тим, чого більше не можна прощати. Її смерть розбудила цілу країну, але хіба потрібно було вбити ще одну жінку, щоб нарешті це усвідомлення почало приходити? Вона не померла через любов, вона померла, бо була жінкою, яка в один момент просто сказала «досить».